Ну все, завтра точно почну. Або з понеділка. Хоча давай з наступного місяця. Знайомо? Є чотири способи, які реально допомогли мені перестати відкладати все на потім. Перше — розбивати задачу на міні-дії. Не зняти нове відео, а знайти ідеї для відео, відкрити нотатки, прописати сценарій, потім виставити камеру та світло. Нашому мозку набагато легше сприймати дію, якщо вона маленька і займає мало часу. Друге, мене мотивує саме кількість вже виконаних задач. Я ставлю галочку, коли виконую кожну міні-дію. Таким чином я одразу бачу, що є певний результат. Тобто мені не треба чекати, коли я нарешті зніму нове відео і зможу поставити лише одну галочку. Третє. Правило двадцяти п'яти хвилин. Ставиш таймер і працюєш лише цей час. І дуже часто після цього вже втягуєшся і продовжуєш. Або ж робиш перерву п'ять-десять хвилин на щось приємне. І четверте. Відповідальність перед кимось. Ви помічали, що коли в нас є певний дедлайн, або ми повинні це зробити для когось, ми сідаємо і робимо. Тому пообіцяйте комусь, що ви зробите це, наприклад, сьогодні до вечора. Головне, щоб це були люди, перед якими вам буде соромно, якщо ви цього не зробите. А ви пробували щось з цього? Діліться в коментарях ще своїми способами.